Посадовець адміністрації Трампа, заступник голови Держдепу США Даррен Бітті, який полюбляє нахвалювати Путіна і який на своїй посаді ліквідував відділ боротьби з дезінформацією, як виявилося, спить із русською женщиною. Про це повідомляє, зокрема, The Telegraph. Ледь посівши в лютому посаду заступника державного секретаря США з питань публічної дипломатії, Даррен Бітті домігся ліквідації Центру з протидії маніпуляціям та іноземному інформаційному втручанню (R/FIMI). Зокрема, ця установа боролася з російською пропагандою. Отже, тепер ми розуміємо, що оця пошесть любові до росіюшки, до путінізма і так далі, вона поширюється в тому числі і тупо статевим шляхом, як трихомонади. Даррен Бітті одружений на племінниці бізнесмена і екс-чиновника з Московії. Звати її Юлія Кірілова. Вона племінниця колишнього заступника губернатора Ненецького автономного району Ерефії і екс-співвласника башкирської содової компанії Сергія Чернікова. Бітті одружився з цією Кириловою в травні 21-го року. І ото за якихось 4 роки вона вже зашпекала його настільки, що повністю ухандохала йому мозок, і тепер йому вже подобається Путін. Ти подивись, як працює, ну? Згідно з дописами Кирилової у соцмережах, вона отримала освіту в Москві, потім навчалася в Канаді, в США, тобто дівчина готувалася. Її записи в соціальних мережах свідчать, що вона переїхала до Вашингтона за тиждень до того, як її чоловік почав працювати в Держдепартаменті. У свій час дядя Кирилової Сергій Черніков отримував подяки від Путіна за допомогу в президентській кампанії, ще в тій кампанії, яка вперше привела його до влади на Московії. Сам ж Даррен Бітті, як зазначають західні ЗМІ, відомий своїми проросійськими поглядами. До приходу в уряд США він критикував у своїх соцмережах глобалістську американську імперію і пропонував Путіну інтегруватися в західні інститути. Бітті називав Путіна сміливою людиною, сильною людиною, стверджував, що той зробив більше для просування консервативних позицій у США, ніж будь-який республіканець. Кінець цитати. Також Бітті відкрито підтримував повномасштабне вторгнення Московії в Україну ще за кілька місяців до його початку. Наразі значну частину свого робочого часу Бітті присвячує налагодженню відносин із Московією через балет і хокей. Що ж, варто визнати, непоганий рівень інфільтрації агентів, старим як світ способом, через жіноче тіло. Кремль не оригінальний, але наполегливий у просуванні русських женщин в ліжка західних топ-чиновників. Це далеко не перша і не сота подібна історія. Що тут можна порадити вестернерам?
Тримайте свої прутні під контролем і ніколи не пхайте їх в руський мір, хоч би яку щілину вам не пропонували. І хоч якою привабливою і безневинною вона б вам не здавалася. За щілиною завжди одне й те ж саме – поступовий перехід в прихильники рашизму. Даррена Бітті засмоктало вже в цю бездонну печеру по самісінький капелюх. Ех, пропав ковбой.